Бюджет відкритий, адміністративні послуги, не виходячи з дому, та державні закупівлі через інтернет. Хмельницький активно долучається до новацій, які роблять життя простішим, а роботу влади відкритою. Про ці проекти і не лише сьогодні говоримо з Олександром Симчишиним. В ефірі 15 хвилин з міським головою. Я вас вітаю. Олександре Сергійовичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Відкритий бюджет – проект, який віднедавна реалізовується у місті. Хмельничани мають можливість через інтернет слідкувати за доходами та видатками міської казни. Чому влада пішла на такий крок і які перспективи розвитку цього проекту?
Насамперед, проект «Відкритий бюджет» – це виконання передвиборчих обіцянок. В своїй передвиборчій риториці я постійно наголошував на тому, що ми зробимо все можливе, аби влада була максимально прозорою, відкритою і зрозумілою. І питання бюджетної політики – важлива складова. Ми зробили тепер все можливе, аби показати відкритість і зрозумілість бюджету міста Хмельницького. Кожен хмельничанин, дійсно, зайшовши на сайт міської ради, тепер в онлайн режимі може побачити, як працює дохідна частина бюджету, як працює видаткова частина бюджету. Разом з тим, це демонстрація того, як можна, не використовуючи жодної копійки бюджетних коштів, адже на проект відкритий бюджет з міського бюджету не використано жодної копійки. Як можна, не використовуючи бюджетних коштів, робити добрі справи? Фактично, це співпраця з однією з громадських організацій. Можемо подякувати тільки їй за активну роботу, за співучасть, за співпрацю. Разом з тим зазначу, що співпраця продовжується, бо та презентація, яка відбулася на минулому тижні, то, по суті, тільки перша серія проекту, то тільки, так би мовити, базовий варіант бюджету. Після ухвалення бюджету розвитку ми плануємо другий етап проекту «Відкритий бюджет». Це так звана карта ремонтів. Її суть буде зводитись до того, що кожен хмельничанин, зайшовши знову ж таки на сайт міської ради, на лінк «Відкритий бюджет», може спокійно побачити будь-який об'єкт, на який виділені бюджетні гроші, так звані капвидатки, побачити, скільки коштів виділено, де цей об'єкт знаходиться, хто підрядник, як освоюються кошти. І це дійсно, скажімо так, можливість громади контролювати кожну копійку бюджетного процесу. Це можливість мінімізувати корупцію під час, скажімо, там, капітальних ремонтів. Тобто тепер можна щодня, кілька разів на день, без проблем, на рівні одинадцятикласника, як говорять громадські активісти, в інфографіці, в схемах, в діаграмах, не в стовтезних таблицях, не в папері, побачити, як заробляються кошти містом Хмельницьким, як витрачаються кошти в місті Хмельницькому.
Ще один проект, до якого уже долучився Хмельницький, це проект iGov, портал державних послуг. Які можливості він відкриває перед хмельничанами?
Так само це виконання передвиборчих обіцянок і так само це демонстрація того, як можна, не використовуючи жодної копійки бюджетних коштів, робити добрі справи. То співпраця з волонтерами проекту iGov.
Покращує якість надання послуг. Тепер частину послуг, адміністративних послуг, які надає міська влада, будь-який хмельничанин може отримувати в режимі онлайн. Йому не треба ходити кабінетами чиновників, йому не треба писати письмові заяви, йому не треба витрачати багато часу в чергах. Йому достатньо просто зайти на портал iGov.ua, побачити ті послуги, які вже надаються, зробити заявочку і чекати. На то витрачається буквально кілька хвилин часу, і потім людина чекає і отримує реакцію. Я скажу, власне, що коли я прийшов на посаду, в місті Хмельницькому не було жодної послуги, яка би надавалася в електронному вигляді. Жодної. Ми навіть Деражні, при всій повазі до мешканців Деражні, ми навіть Деражні поступалися в тому. Ми зібралися з волонтерами, теж хочеться тільки подякувати їм за активну роботу. Буквально місяць часу, і місяць часу дав дуже серйозні результати. Коли в нас приїжджав, по суті, координатор проєкту iGov.ua в Україні, він був здивований, позитивно здивований результатами роботи в місті Хмельницькому. Ми з ним спілкувалися тут в кабінеті, він висловив захоплення. З його слів, ми майже наздогнали Дніпропетровськ, який розпочав той проєкт рік тому. Ми обігнали багато інших міст обласних центрів, і темпи, які задав Хмельницький в плані використання надання саме електронних послуг, він вражає багатьох. Я можу запевнити, що ми будемо продовжувати співпрацю. Є ще дуже багато послуг, які зараз треба перевести в електронний спосіб. І теж, скажімо, попереду ще чимала робота, і ми зробимо все можливе, аби людина не стояла в чергах, не витрачала часу, не займалася паперовою бюрократією, а могла буквально 2-3 хвилини витратити на те, щоб зробити заявочку, почекати кілька днів і отримати результат. Тобто це теж спрощення надання адміністративних послуг, ну і робота на користь громади.
Ще один проект – проект «Прозоро». Завдяки йому розпорядники бюджетних коштів можуть користуватися електронними закупівлями. У чому переваги цієї системи?
Переваги дуже суттєві. Перший момент – це мінімізація корупції. Тому що коли ти працюєш в системі Прозоро, ти не можеш вибрати того підрядника, з яким тобі зручно, да? Як то, скажімо, відбувалось до того, чи то там якісь є, можливо, родинні зв'язки, чи якась корупційна складова. Плюс це економія бюджетних коштів. Скажімо, коли наші південно-західні мережі минулого року попрацювали трошки з Прозоро, вони зекономили дуже суттєві кошти. Коли, скажімо, в нас військові частини через Міноборони деякі працюють через Прозоро, вони теж показують величезну економію бюджетних коштів. Зараз ми проводимо навчання розпорядників коштів, зараз ми проводимо навчання серед постачальників послуг. І я думаю, що теж найближчим часом повністю перейдемо на систему електронних закупівель.
Момент перший – це дійсно максимальна мінімізація корупції, бо можна бачити повністю будь-якому мешканцю міста, як відбуватиметься тендерна закупівля в електронний спосіб, бачити тих, хто подався на конкурс, бачити, хто виграв, бачити справедливість чи несправедливість. Ну і це дійсно доволі суттєва економія для використання бюджетних коштів. Я думаю, що ми ставимо для себе задачу з 1 квітня перейти повністю на електронні закупівлі. Є проблема з тим, що багато людей довго, так би мовити, навчаються з розпорядників коштів, ну але ми підганяємо, стимулюємо, наполягаємо, і я думаю, що найближчим часом у нас і система Прозоро запрацює вже в остаточному форматі.
Давайте тепер трішки змінимо нашу онлайн-тему. Цьогоріч Кабмін фактично залишив молодших учнів без обідів. Хмельницький у бюджеті кошти віднайшов. Чи можуть бути батьки спокійні? Діти будуть харчуватися?
Батьки можуть бути спокійні, діти можуть бути спокійні. Ми заклали в бюджеті кошти на цілий рік, і я думаю, що ми ту тенденцію збережемо. То моя особиста ініціатива після того, як я об'їхав кілька шкіл, і під час інспектування я обов'язково оглядав їдальні. Я обов'язково оглядав меню, я дивився продукти, якими харчують дітей. Ну, то було зроблено ще на початку грудня. Я був дуже сильно незадоволений тою ситуацією. Тих 4 гривні, які виділялися на безкоштовні обіди, ну, то насправді дуже і дуже мала сума, за рахунок якої просто неможливо говорити про хоча б якесь нормальне харчування. Було ухвалено рішення про те, що ми, незважаючи на позицію Кабінету міністрів, незважаючи на те, що робиться в наших сусідів, а, скажімо, в більшості міст обласних центрів безкоштовне харчування для перших-четвертих класів ліквідовано. В когось минулого року, в більшості цього року. Я на асоціації міст мав спілкування з колегами, вони говорять про те, що коштів на то не вистачає, є інші потреби, і ухвалили рішення про те, аби ліквідувати, скажімо, безкоштовне харчування. В багатьох містах навіть акції протесту, навіть і в ці дні відбуваються проти ліквідації. Ми вирішили, що ми не просто не ліквідуємо, ми залишимо, ми збільшимо видатки. Ми збільшили видатки в 2 рази. Тепер, скажімо, знову ж таки, під час тих інспекцій, які я далі проводжу, я бачу, що якість харчування покращила, дітям вже додають фрукти, з'являються молочні продукти. Ну і далі ми слідкуємо за якістю продуктів, закликаємо також батьків, якщо десь буде незадоволення якістю, давати сигнали. На наступний рік ми також плануємо збільшувати видатки на харчування, тому що оцей безкоштовний сніданок, безкоштовний обід для молодших школярів він надзвичайно важливий і в плані здоров'я. Тому ми цю тенденцію обов'язково збережемо. Крім того, ми збільшили видатки на харчування і в дитячих садочках, тому що та сума, яка була до цього, вона теж занадто мала, аби більш-менш нормально сьогодні харчувати дітей. Крім того, ми продовжуємо харчувати і учнів старшої школи, але тут же мова йде тільки про пільгові категорії. Ми харчуємо пільговиків.
Ну а непільгові категорії мають змогу придбати власне вже платний обід з 5 по 11 клас і харчуватися.
Нещодавно вперше у місті відбувся молодіжний форум. На вашу думку, чи був він конструктивний і які його напрацювання?
Був конструктивний, я був його активним учасником, причому якби не тільки там на початку для виступу, а повністю весь форум. Знову ж таки, багато декларував, багато співпрацював, ще як і депутат міської ради з молодіжним середовищем. В Хмельницькому активне молодіжне середовище, цікаве, активне молодіжне середовище з багатьма креативними ідеями, з досягненнями, з великою кількістю акцій. Я думаю, що ту роботу, яка робить сьогодні хмельницька молодь, її можна ставити за приклад, ну, але обов'язково треба допомагати. Ми намагалися провести форум в більше такій неформальній обстановці, поспілкуватись, почути думку громадських організацій. Вони презентували себе, вони розповідали свої ідеї, вони десь і висловлювали критичні якісь моменти стосовно роботи управління молоді спорту. Тому була така нормальна, жива робота, жвава дискусія, яка закінчилась конкретними напрацюваннями, конкретними пропозиціями, частина з яких почала вже реалізовуватись. У нас фактично тільки тиждень тому минув, ну, але на пропозицію одного з молодіжних громадських активістів ми вже формуємо сьогодні дорадчу раду при управлінні молоді спорту. То буде громадська молодіжна рада, винятково з самих молодих людей, самих молодих активістів, яка буде постійно працювати, яка буде давати пропозиції, формувати план роботи, формувати стратегію молодіжної політики, яка обов'язково візьме участь в розробці програми молодіжної політики розвитку фізичної культури на 17-22 роки. Частину, до речі, молодих активістів ми включили в робочу групу з підготовки стратегії розвитку міста Хмельницького на 16-20 роки. Це буде визначальний документ, який буде повністю визначати, як буде Хмельницький рухатись, розвиватись і яким він має бути в 2020 році. Ми туди включили трьох молодіжних активістів, молодих людей, тому що розуміємо, що є креативні ідеї, розумні ідеї, логічні ідеї. Ну і я думаю, що люди будуть максимально активно працювати. Крім того, ми після молодіжного форуму почули критичне зауваження стосовно недостатньої фінансової підтримки громадських організацій. Справедливе зауваження, тому що з 2010 року з року в рік виділялося 20 тисяч гривень на підтримку громадських молодіжних організацій. Я на молодіжному форумі запевнив, що ми цю підтримку збільшимо, і в бюджет розвитку, який вже на початку березня розглядатиметься, ми закладаємо додатково 20 тисяч гривень, тобто в два рази збільшуємо підтримку громадських організацій на їхню діяльність, на ті проекти, які вони роблять. Крім того, ми запрошуємо сьогодні громадські організації до участі, по суті, в мікрогрантах. Ми формуємо так званий громадський бюджет, плануємо виділити 1 мільйон гривень на громадський бюджет, аби І молодіжне середовище, і мешканці мікрорайонів, вулиць, кварталів, ОСББ мали змогу взяти участь в конкурсі проєктів, виграти кошти і самі їх освоїти, і самі їх реалізувати. Тобто ми максимально хочемо вмикнути громаду в процес місцевого самоврядування, щоб громада сама активно приймала участь, визначала ті проблеми, які болять в першу чергу, ну і мала можливість ті проблеми, які болять, реалізовувати, а не просто ставити завдання владі, не просто ставити завдання посадовцям.
Дякую вам за розмову.
Дякую, дякую нашим шановним телеглядачам.
Хмельничанам раджу використовувати онлайн-новації та брати активну участь у розвитку нашого міста.